Повертаємося на майданчик ФОК «Олімпія», де щойно розпочався другий тайм заключного матчу першого ігрового дня чемпіонату області з футзалу, в якому Епіцентр в статусі умовного господаря, ліворуч на наших екранах, а на ніжках, зустрічається з командою спортивного клубу «Карате Лідер». Праворуч на наших екранах в синіх футболках. Зрозуміло, що фаворитом у цьому поєдинку та і в чемпіонаті загалом серед фаворитів точно є команда «Епіцентр», але, шановні друзі, як ви бачили в першому таймі, двічі в рахунку вів Лідер. Ось так сенсаційно розгорталися події на майданчику, щоправда, дуже швидко протягом хвилини кожного разу Епіцентр відігрувався. І зараз вихід сам на сам! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, і можна зараз забивати. Можна було забити третій гол. Шкода, тут там. І третій гол забиває такий Лідер, <laughs> шановні друзі. Ще один сенсаційний поворот у цьому поєдинку. Лідери кусаються, кусаються лідери. При тому, що ну, так, Журківський, який вітав зараз з партнера з забитим голом, сам теж відзначився у цьому поєдинку. 3-3, ну це цікавіше, цікавіше, тому що треба тепер виходити вперед Епіцентру. Зрозуміло, що для них нічия це як... Ну, думаю, що не було тут. Я думаю, що не було тут пенальті, швидше, що. Думаю, що мав бути штрафний на лінії. Ну, так, принаймні, мені здалося. Ну, якби була можливість подивитися відео, я думаю, що переконала себе. Ну, мені здається, що все-таки до лінії. Ну, там вже в інтернеті можна подивитися, Андрій Бежина виконує цей футбольний вирок. І забиває він, виводить вперед знову Епіцентр. Ну, вже після можна буде подивитися спокійно і зробити висновки, чи справді порушення було до лінії, чи у штрафному майданчику. Мені здається, що початок порушення був ще до лінії, а вже падали гравці точно у штрафному майданчику. Ну, вже навіть якщо помилилися, арбітри своє рішення вже насвистіли, як кажуть, і Епіцентр завдяки цьому пенальті виходить знову вперед. Початок був інтригуючий, а ось цей пенальті знову вбиває інтригу в цьому поєдинку. Андрій Беженар з Андрієм Савчуком обігрався. Знову Беженар з м'ячем. Андрій Беженар надзвичайно, надзвичайно перспективний гравець, який чомусь досі не залучений до команд майстрів. Ну, не знаю, з чим це пов'язано. Дістає м'яча? Ні, не дістає м'яча, випускає його, ну, тут залишилося поза кадром, випускає за межі майданчика Андрій Савчук, Віталій Савчук. Тут небезпечно так кидатися. Пробують пресингувати, подивіться, ну, дуже класно розіграли, дуже класно. Журахівський вибиває. Матреско молодець зараз в цьому епізоді відбив м'яча, але дуже класно розіграли епіцентрівці, ну просто класично розіграли комбінацію вони. І Вишняк там пресингує. Віталій Савчук активно дуже на лінії передній там пропонує себе. Андрій Савчук зіграв з Хандієм, Денис Хандій, і подивіться, ну все. Вау! <laughs> І навіть удар від воріт. Це ж треба, просто блискуче зараз зіграв Матреско, ну і Хандій не відіграв цей епізод як слід. Журахівський назад віддає пас назад. Можна було, звісно, що можна було, напевно, якось гостріше зіграти. Голкіперу тут на Журахівського м'яч не пройшов, ну, передача не пройшла, пас не пройшов, тому знову з м'ячем епіцентрівці. Андрій Беженар обігрався за Андрієм Савчуком. Андрій Беженар знову з м'ячем, знаходить Віталія Савчука. Віталія Савчука у трьох, ну 3 на 3. Тут порушення проти Журахівського, звісно ж, жовта картка. Жовта картка, Валерій засвітив зараз в цьому епізоді гравцю кому там трьох вони були у двох, принаймні двоє були біля гравця, біля Журахівського, кому показав картку. Тут можна стріляти, стріляє повз ворота. Журахівський, Юрій Киселиця, Журахівський.
З Матреско обігрався. Шперко кому показував жовту картку, так і не зрозумів я. Ну і подивіться, Олександр Діденко, трішки жорсткувато пішла гра. І ось стріляє у правий кут воріт Олександр Діденко. Може, і сам десь себе здивував у цьому епізоді. Ну, думаю, що цілив він, звісно, що ворота, але влучив як в більярді рівнесенько у правий нижній кут в цьому епізоді. 5-3, ну тепер вже інтрига точно вбита, напевно, тому що два м'ячі, це якби навпаки лідер вів два м'ячі, це було б дуже інтригуюче, тому що ми б розуміли, що помиляюсь зараз при передачі, ми б розуміли, що, звісно, що може Епіцентр має відігруватися. А ось чи може відігратися лідер з мінус 2 проти Епіцентра, це дуже сумнівно. Це, як кажуть, не в обіду буде сказано лідерам, все-таки це клуб карате, який молодці, грають регулярно у місцевих мініфутбольних баталіях і в чемпіонаті, і в бізнес-лізі. Ну і наскільки пригадується, ну так, претендують іноді навіть на зону боротьби за нагороди. Ну, наприклад, у бізнес-лізі вони тривалий час перебували там у призовій зоні. Хоча, зрештою, не дотягнули до призового місця. Було таке, що, наскільки пригадую, вискакували вони і з групи, здається, у чемпіонаті міста, чемпіонаті області з минулого року чемпіонату. Ну, ось тут, звичайно, <laughs> ха-ха, помиляється Олександр Діденко. Такий красний гол забив, там дуже складно було влучити з тої відстані прямісінько в правий нижній кут. А ось порожні ворота в цьому епізоді не влучив Олександр Діденко. Назарка на Хандія. Хандій повертає Назаркові. Назарка вперед на Віталія Шевчука. Тут трішечки самі запутали себе. Шевчак, Вишняк обігрує суперника і у підкаті Хандій дістає м'яча. Зараз могло бути набагато гостріше. І, боже мій, стійку зараз влучає. Стійку влучає зараз Лідер у цьому епізоді. Блискучий був момент для того, щоб скоротити рахунок до мінімуму. Тут Олександр Пікулін пресингує Назарка. За бокової Василь Савчук. Василь Савчук на Хандія. Ну, тут відштовхнув. Показує Шпирко, що ну, тут на ближньому фланзі Олександр Плахов судить. Шпирко показує, що штовхало. Ну, очевидно був поштовх. Після паузи свистів, напевно, ну, чекав, чи ай-яй-яй, чи залишився з м'ячем епіцентр просто. Ну і Пікулін вирішив пробити з льоту, якби він це влучив і ще й забив би, це був би гол, який міг би посперечатися з Василем Кердеєм, який забив красний гол в одній з груп у маленькому Парижі. Пробиває повз ворота зараз, на жаль, гравець лідера. Ну, Пікулін так підбадьорив, мовляв, нічого. Молодець, що пробив. Так ось там Василь Кердей забив гол в стилі Ібрагімовича, як назвали там, ну, той гол, який можна подивитися на SportBuk.com, розтиражували по всій Україні. Звернули увагу на те, що дуже гарно гол забили в чемпіонаті Чернівецької області. Трішки незадоволені лідери зараз рішенням Шпарка. Він показує, що притримував суперника гравець лідера. Руденко проходить передачу на партнера. Руденко щойно вийшов, тепер залишив поле зору. Знаходиться він за опорою, ми не могли його бачити. Беженар, 8 хвилин 40 секунд до завершення поєдинку. Беженар тут здавалося, що доведеться йому порушувати, але не порушив Беженар. І зараз можливість є, можливість організувати Журахівський. Ні, вже прочитав Василь Савчук, віддає на Василя Савчука. І тут ось Залишився. Дуже небезпечно пішов така зараз Журахівський. Володимир Журахівський дуже небезпечно. Ну і тут Василь Савчук назад віддає передачу на Андрія Савчука. Діденко через Андрія Савчука обігрався вже тут Бежанар. Андрій Бежанар на Андрія Савчука. Спокійно, спокійно розігрують епіцентрівці. Ну, вже ведучи рахунку 2 і стріляє в стійку. Зараз стріляє Андрій Бежанар. М'яч вийшов, не встиг зупинити Андрій Савчук м'яча. Шукає партнерів ось Корчак з Вишняком тут обігралося і ахаха! Ну, могло бути і гостріше. Все-таки Василь Савчук і забиває між ноги, пускає м'яч на прес в цьому епізоді. Тепер вже можуть святкувати перемогу. В принципі, епіцентрівці 6-3 стає рахунок. Ось так двічі ведучи в рахунку, лідер вже поступається з різницею в 3 м'ячі. В принципі, не скажемо, що це щось сенсаційне відбувається. Тобто сенсаційно було якраз, коли лідер вів в рахунку на місце Юрій Киселиця. Ну, попереду у епіцентру, думаю, що багато, ну як багато, 8 команд, 7 матчів, ще 6 крім цього. Ну, ризикну припустити, що це буде один з найлегших поєдинків для епіцентра у цьому чемпіонаті. І ось тут можна забивати, не забиває епіцентр. Бежанар не пожадничав, віддав передачу на партнера. Віталій Савчук не встигав, здається. Не проходить передача від Савчука. І ну, тут розкатують епіцентрівці, розкатують лідерів. Для лідера зараз, напевно, оптимально було б, якби вдалося ще один гол забити. Це був би такий мажорний фінал у цьому поєдинку. 5 хвилин з половиною до завершення поєдинку. Епіцентр веде 6-3. Передача від Віталія Савчука на Хандія Дениса не пройшла.
Загнали там кути і залишив супернику м'яч. Зрештою, Бежанар на Хандія. Хандій проходить передачу на Андрія Савчука. Савчук розвертається, віддає знову Хандію. Савчук на Бежанаря. Андрій Бежанар майже весь час без заміни проводить на майданчику. І ось Віталій Савчук з м'ячем від Пікуліна нього вибиває Хіднік. Спробуємо подивитися. Все одно не видно зони, де вводить м'яча у гру. Андрій Савчук на Андрія Бежанаря. Бежанар фінтить, пробиває, воротар на місці. Ну і ахаха. Дістає м'яча Пікулін. Проходить передача. Блискучий момент зараз у падінні Жорохівський пробиває головою. Який красень гол міг бути у цьому епізоді. Звісно, що мають вводити гру епіцентрівці. Просто блискуча була комбінація. Ну, подивіться, лідер спортивний клуб <laughs> «Карате», лідер, подивіться, який демонструє комбінації. Ну, недаремно вони заявилися на цей перший чемпіонат з футзалу, саме чемпіонат області. Всі матчі відбудуться у ФОК «Олімпія». Чемпіонат відбувається, ну, за ініціативи і організаційних зусиль обласної федерації футболу, ну і за підтримки міста спортуправління фізкультурно-оздоровчого комплексу «Олімпія». Тайм-аут беруть зараз, я так розумію, що, напевно, лідери попросили тайм-аут швидше за все, хоча все може бути, можливо, і епіцентрівці розмірковують, як зробити менш проблемною кінцівку собі у цьому поєдинку. Більш-менш спокійна ситуація для арбітрів. Валерій Шпилько і Олександр Квахов спілкуються у центрі майданчика. Ну і лідери теж щось задумали собі. Жорохівський дивиться на табло. 3 хвилини 23 секунди у нас Мотреско заспокоює партнерів. Ну, що тут говорити? Провалюються в обороні лідери. Це, як кажуть, до ворожки не ходи, тут зрозуміло, все видно без додаткового аналізу. Хоча і епіцентри достатньо сьогодні напровалювалися в обороні. Подивіться, можливість для контратаки.
Не проходить цей удар, точніше Кислиця зіграв майстерно, ну, в принципі, і ось воно. Ось воно. Ще один гол між ноги. Знову Василь Савчук відзначається в цьому епізоді. 7-3. Ось так. Ну, брали тайм-аут для того, щоб спробувати скоротити рахунок, а насправді ще один м'яч пропустили лідери. Журахівський шукає партнерів. Ну, тут вже, думаю, що поспішати і лідери не будуть. Вже нема куди поспішати. Пікулін м'яч зберіг свої команди. Що показує Назарко? Назарко віддає на Савчука, який стріляє, ну, двічі поміж ноги не забив, цього разу не вдалося забити, повз ворота пробив. Журахівський, ну, тепер вже можуть попрацювати і в обороні, і епіцентрівці. Класно зіграв! Класно зіграв. Буде за боковою, ну майже кутовий. Там розіграло швидко. Журахівський кутовий. Кутовий буде. Показується Валерій Шпарко. Ну, Шпарко показує, що треба відійти на 5 метрів. Ну і тепер уже пішов час відведений для того, щоб виконати кутовий. Ах, передача в центр не пройшла на партнерів. А 3 в 2, 3 в 2. Діденко і, ну, з боку, влучив у сітку з боку. Діденко перехоплює. Ахаха, Назарко тут знову перехопив у свою чергу. Журахівський підкаті зіграв. Охо-хо. А тут, звісно, що є за що дати картку, я думаю. Валерій Шпарко так почухав потилицю і вирішив не нагороджувати Віталія Савчука жовтою карткою, хоча цілком напрацював він на гірчичник, я думаю, в цьому епізоді. Ну, не знаю, можливо, у нього була та жовта картка, не став в цьому загалом коректному матчі, не став його ну, очерняти чи очервоняти. Це так, жартома. Розвернувся і повз ворота. Повз ворота. Корчак зараз пробив Юрій Киселиці, ну, принаймні на футболці таке прізвище фігурує.
Показує арбітр, що за бокової слід вести м'яча в гру, 10 секунд залишається. Тобто, ну, 7-3, я думаю, це остаточний вже рахунок. Швидше, що передача. Ахаха, не чекав тут Журахівський. І ось фінальна сирена з рахунком 7-3. Виграє Епіцентр у першому для себе поєдинку чемпіонату області з футзалу і в заключному поєдинку першого ігрового дня виграє у спортивного клубу карате «Лідер».